Друзі, усім привіт! Що ж, в мене, друзі, в цій грі, оце, не знаю, як воно там, поливай та збирай, не знаю, як воно правильно називається. А давайте прочитаємо, як вирощуйте і получайте, то на російській мові, а там як там, ну, щось таке, коротше. Типа, зрощуй та утримуй. Майже справа дійшла до кінця, лишилося 1,22%. Я надіюсь, то вже буде фініш, і ми зберемо останню оцю от штучку і получимо якийсь приз, надіюсь. Коротше, нам анонсували, що можна буде отримати безкоштовні, ну, рушники, набір рушників. Не знаю, так воно чи ні, тому що в правилах написано, якщо рушники не зможемо ми відправити в вашу країну, ми вам дамо купон. Тому, друзі, мені буде дуже цікаво, що ж там в кінці цієї гри є. А багатьом цікаво, чи є сенс взагалі грати в цю гру, тому що я розумію, що багато хто вже дійшов до фініша і вже знає результат. Чи рушник, чи купон, чи взагалі нічого. Хто не дійшов або грає і не може до кінця дограти цю гру, чи є сенс, як то кажуть, витрачати час на неї. Чесно кажучи, якби я знав, що воно так довго буде, я би, напевно, не грав. Ну, менше з тим. Давайте, друзі, в мене 13 тисяч мілілітрів води, да, щоб закінчити оцю от справу. 1,22%. Ну що, погнали. Останній оцей от листочок я вже, напевно, тижня два пробую поливати. Ну, діло, по ідеї, має вже дійти до кінця. Так. Я спеціально збирав багато, щоб мені наверняка вистачило. Що, 50,056. Ну, якщо по 5 поливати, то справа, звісно, що набагато швидше йде. Монеток дають небагато, до речі. Більше витрачається. Я декілька тисяч монет вже витратив на цю гру. Дуже сильно шкодую. Ой, друзі, так. Що, поздравляємо, ви... Ні. Ще не... О! Ой, є, поздравляем, ваш хлопок можно собрать. В игре получить реальный набор. Нажмите, чтобы собрать хлопок. Чик-чик-чик-чик. Оп, е. Так, получить приз, друзі, получить приз. І що? Опачки, да? Є, один приз є. Рушники дійсно є можливість придбати за 10 центів. Зараз спробуємо. Або шкарпетки, або хлопкове полотенце, якесь велике, я так розумію. То, напевно, маленькі рушники, а це великі. Ладно, давайте, на що збирав, на то і, напевно, буду брати. Так. Получить сейчас.
Приз получен. Последний. Ага. Треба оплатити дану штуку. Є воно. Давайте хоч подивимося, що мені дають. Ну, візуально. Ну, да. Ну, друзі, я знаю, чи є сенс. Ну, варіанти які 70 на 40. 70 на 140. Ось такий рушник. Або ось такий рушник. Ну, хай буде. Та чи цей. Коротше, ладно. Оцей візьму. Так. Оплатить. Окей. Все. Так, ну, не здурили нас, да? Тобто рушник реально дали. Так, ще дописав один момент. Давайте, друзі, подивимося, скільки він реально коштує. Пише 15,60. Давайте тепер дійсно зорієнтуємося. Чи правдива ціна, як правило, вона не актуальна. Да. Ну, рушник коштує 6 доларів. 6,24 або 3,64. Ну да. Навіть є за 3,5 долара схожий рушник. Друзі, от таке от діло. Тобто, <laughs> це діло не 3, ну, <laughs> блін, не 15 доларів, але якихось 3-6 баксів воно коштує на Аліекспресі. Чи варто тратити на цей час? Хз. І єдине, що давайте ще покажу вам реальні відгуки з гри, які люди отримали це діло. А де вони? От вони. Ось так виглядають рушники, які люди отримують. Рушник непоганий. Тобто, ну, цілком нормально. Звичайний недорогий рушничок. Руки витирати лице цілком нормально. 15 доларів він, звісно, що не коштує. Ну, а якихось 3-6 баксів точно за нього на Аліекспресі попросять. Тепер давайте подивимося, що в нас далі. Тобто, як би то ми в ігру зіграли. Ага. Ага. Тепер все спочатку. Коротше, все спочатку, знов 15 тих листочків там, чи там, коротше, отих от елементів зібрати, і знову можна щось отримати. Цілком можливо, що можна отримати знову ж таки ті самі рушники, або от там ще два варіанти: шкарпетки, або якийсь інакший рушник. Друзі, ось така от ігра. На неї втратив мінімум місяць, да, щоб отримати от ті от рушники.
Чесне слово, я не можу вам сказати, що воно того вартує, бо дійсно страчено дуже багато часу на неї. Вона реально дратує, ця гра. Примітивна по максимуму. І саме найцікавіше, що от до останнього цього от елементу, там де от три от штуки, назбируються дуже швидко, а тих от три останніх збираються максимально довго. От заради приколу я от так от зараз. Я думаю, що ми просто в мега швидкому варіанті назбираємо перший елемент. Ну, такого просто нереально, да, зробити на останній штуці. Ну, коротше, друзі, ви зрозуміли, в принципі, суть. Рушники дають, реально дають, і з 10 центів це діло коштує, не 1 цент, як обіцяли, ну, але то таке. Да. Друзі, маєте час, маєте натхнення такою ерундою побавитися, бавтеся. Воно, в принципі, особливо багато часу не займає, але нудна справа до неможливого і в кінці просто бісить. Якось так, друзі, корисне було відео. Лайк, підписка, ну і все решта. На сьогодні це буде все. До нових зустріч. Ну а в мене нова розпаковка на підході, так що дивіться канал. Скоро будуть нові товари на розпаковці.